Вправа тисяча сто двадцять два. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що за рівняння. В першому завданні y сьомих дорівнює дев'ять. Як ми можемо записати таке рівняння? В вигляді частки пишемо тоді y, що ділиться на сім, це дорівнює дев'ять. Чудово. Ну що ж, тоді невідомий дільник, ділене, дільник і частка. Як знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. То ми пишемо, що y дорівнює, треба дев'ять помножити на сім. І пишемо, що y тоді дорівнює дев'ять на сім – це шістдесят три. Що ж тоді виходить, що шістдесят три сьомих – це число дев'ять. І дійсно, шістдесят три поділити на сім – це буде дев'ять. Аналогічно переходимо до другого завдання. п'ятнадцять y – це дорівнює три. В даному випадку ми можемо це записати в вигляді частки. Пишемо п'ятнадцять, що ділиться на y, це дорівнює три. Ну і навіть підбором зрозуміло, що п'ятнадцять треба поділити на п'ять, це буде три. Ну або п'ятнадцять п'ятих це дорівнює три. Чому? Пишемо, як знайти y. Щоб знайти y, нам треба ділене поділити на частку. То ми пишемо п'ятнадцять поділити на три. То пишемо, що y дорівнює п'ятнадцять поділити на три, це буде п'ять. І дійсно тоді п'ятнадцять п'ятих це три. Аналогічно переходимо до третього завдання. Х плюс чотири восьмих це дорівнює одинадцять. Ми можемо записати це в такому вигляді, як х плюс чотири, що ділиться на вісім, і це дорівнює одинадцять. Чудово. Ну а тепер, як знайти тоді х плюс чотири? Тобто ділене, дільник і частка. Щоб знайти ділене, нам треба частку помножити на дільник. То пишемо, що х плюс чотири дорівнює одинадцять помножити на вісім. Ну що ж, давайте я тут продовжу. Х плюс чотири тоді дорівнює одинадцять на вісім, це вісімдесят вісім. То пишемо, що х плюс чотири це дорівнює вісімдесят вісім. Чудово. Як знайти тепер невідомий доданок х? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х тоді дорівнює вісімдесят вісім мінус чотири. І пишемо, що х тоді дорівнює вісімдесят вісім мінус чотири, це вісімдесят чотири. Є. Тобто виходить, що вісімдесят чотири плюс чотири, що восьмих, дорівнює одинадцять. Переходимо до останнього четвертого завдання. Бачимо сорок два, що ділиться на х мінус два дорівнює сім. Давайте це запишемо у вигляді частки. Пишемо сорок два, що ділиться. А тут пишемо х мінус два, і це дорівнює сім. Ділене, дільник, частка. Як знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку, то ми пишемо, що х мінус два це дорівнює. Треба сорок два поділити на сім. Ну що ж, записуємо тоді, що х, я тут продовжу, мінус два дорівнює сорок два поділити на сім, це буде шість. Ну що ж, очевидно, що х у нас дорівнює вісім, бо вісім мінус два це дорівнює шість. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване х, нам треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює вісім. Тобто виходить, що сорок два, що ділиться на вісім мінус два, це буде число сім. Добре? Ну а зараз записуємо відповідь. Я запишу тут, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні розв'язком є число шістдесят три. В другому завданні розв'язком число є п'ять. В третьому завданні розв'язком є число вісімдесят чотири. І в четвертому завданні розв'язком є число вісім. Ну що ж, ось так можна розв'язувати подібні рівняння. На цьому вправу завершено.